В полі стоїть старий трактор реве, кукурудза шапоче, вітер несе. Чоботи в грязі, але я йду вперед. Від хати до поля такий мій секрет. Село моє живе, хай знає весь світ.
Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. І сьогодні буде дуже тематичне відео, а саме огляд того тракторця, якого ви так дуже сильно чекали. І ось він вже в нас з'явився. Це наша переломка від компанії Агромеханіки. Той, що був в минулому році, але трішки дороблений, перероблений. І про ці новинки, які зараз в ньому вже присутні, ми і розкажемо. Нагадаю, що двигун тут стоїть дизельний на 14 кінських сил. Цьому тракторцю такої потужності, повірте, за очі, тому що це дизель. Також у нас нічого не змінилось стосовно коробки передач. У нас понижений та повишений ряд, 4 передачі вперед, 2 назад, виходить таким чином. Ну і давайте поговоримо про його відмінності, чим же відрізняється ця модель від попередньої, та, що була в минулому році. Погнали! Ну і давайте почнемо з оновлення. Це стосовно самих колес, тому що вони найбільше потрапляють до погляду, так? Ті, хто бачив попередню минулорічну версію переломки, могли вже помітити, що тут колеса відрізняються кардинально. Тобто в нас змінився розмір, вигляд, все повністю різне. Інше, верніше. Давайте з розміру. Розмір 23 на 8,5 на 12. Тобто у нас вже широке колесо, яке не буде провалюватись на рихлому ґрунту, а буде класно тримати тракторець на поверхні. Також у нас поглиблений такий диск вже із захистом, до речі, ніпеля, тому що це дуже важливо. Як ви знаєте, коли накручується дуже багато різної багнюки і так далі, якоюсь гілкою ми можемо обірвати цей ніпель. Тут ця проблема виключена саме встановленням ось такого металевого захисту. Так, друзі, тракторець повнопривідний з постійним повним приводом. І тут в нас змінені мости, як передній, так і задній. Тобто, що я маю на увазі? Тепер в нас є диференціали як на передньому мосту, так і на задньому мосту. В попередній версії переломки такого не було, тут вже є, і це дуже-дуже круто. Тому що ви про це просили, а ми, звісно, що зробили. Також ще хочеться додати, що тут трішечки видозмінена педалька щеплення. Тобто, що я маю на увазі? В минулій версії вона була напряму підключена. Зараз же вона перероблена таким чином, що там є додатковий кронштейн, через який працює сама Педалька щеплення. Це додає зручності для водія та додає більш такого впевненішого відгуку від самої педалі. Також, як ми можемо бачити, в нас уже тут присутні поворотники, як попереду, так і позаду. Є додатковий, ну не додатковий, а рычажок керування самими поворотниками. Також в нас є аварійка. Тому все вже цивілізовано. Ну, двигун 188, як ми всі його дуже добре знаємо. Електростартер, звісно, що присутній. Ручний стартер, до речі, також. Тому тут нічого особливих якихось видозмінень немає. Він класно себе зарекомендував на багатьох різних техніках, тому його залишили, бо він і надійний, і економічний. Повертається кермо легесенько, без ніякої гідравліки. Тут, повірте, цього не потрібно. Той, хто пробував, той, хто приїжджав до нас, катався на такому тракторці, той знає, про що я кажу. Ну і також важливий такий момент – це те, що в попередній версії у нас блок керування електро, він був нічим не захищений. І тому, звісно, що волога, там дощі, це було трішечки все не так добре, як хотілося б. Тут ми це виправили і поставили все це в пластиковий контейнер, який забезпечує герметичність. Сидіння, до речі, регулюється, як ви можете бачити, вперед-назад. Тобто можемо сідати з коротенькими ніжками, а також з двохметровими. Давайте покажу вам гідравліку навісного обладнання, яке йде, до речі, в комплекті. Тут у нас мотоблочного типу, одноточкове. Тут стоїть електрогідравлічний насос. Керується це все ось джойстиком. Таким чином це виглядає. Ця крутілочка відповідає за швидкість самого відгуку. Ну да, трішки підкрутили і воно вже повільніше працює. Накрутили більше, працює швидше. Ну, така цікава, прикольна і дуже проста система. Так, друзі, трішечки рум-тур по тракторцю переломці. Давайте почнемо з рульового. Тобто ви бачите, які тут досить такі потужницькі тяги всі. Тобто керувати ним максимально просто, без ніякої гідравліки. Тут у нас гальма. Гальма класні, досить класні. З іншої сторони щеплення я вже показував, трішки покращене. Тут у нас керування поворотниками, аварійка присутня, так, і керування світлом, яке також присутнє. Коробка передач, тобто у нас перша передача, нейтральна і друга.
Тут саме задня передача. Важливо, коли ви вмикаєте задню передачу, тут у вас має бути на нейтральній, тому що поїде в різні сторони, вперед і назад. Тому за цим треба слідкувати. Тут вмикається та вимикається вал відбору потужності. Ну і на іншій стороні цим важелем ми перемикаємо з повишеного на понижений ряд, ну і навпаки. Тому, в принципі, нічого складного нема. А, ще забув сказати, що під кермом знаходиться ручний газ. На ногу він не виводиться. Ну, в принципі, він тут і не потрібен. Нічого складного, все дуже просто, компактно і зрозуміло, найголовніше. Так, друзі, ну і в підсумку хочеться сказати, що всі ось ці зміни, які ми проговорили, це зміни відбулися завдяки вашим відгукам. Тобто ми вас завжди чуємо, дослухаємось до вас, тому що ви є власниками, ви є користувачами, ви є нашими клієнтами. І завдяки вам переломка вже більше вдосконалена під ваші вимоги та під ваші потреби. Тому, якщо вам цікаво, а до речі, вартість сильно не змінилась, якщо не помиляюсь, то взагалі поки що не змінилась. Або ж ви можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, там буде вже актуальна вартість на нього. В залежності просто від курсу, трішечки вартість може змінюватись. І зателефонувати за номерами, де хлопці вас проконсультують стосовно кредитування, доставки і комплектації, яка може бути для вас. Тому що навіска тут підходить будь-яка, і косарки, і все інше, і навісне. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал та напишіть коментар, як вам такі зміни, як вам така переломка. Дякую вам.